Друзі, всім привіт! В Empire Puzzles настав новий, даже не настав, а йде до нового року. Вже, як бачите, в ігрі появився сніг. І в нас появився новий герой в сезонному призиві. Це новорічний призив. І тут от з'явився герой новий. І сьогодні ми про нього поговоримо. Про героя зеленого п'ятизіркового Августуса. І розберемо детально, що робить його навик і де його використовувати. І так, клас Него друїд. Це вже хорошо, маленьким є плюсик. Не знаю чого, але мені подобаються друїди. А чого подобається? То, що вони призивають своїх міньйонів і їх сложніше пробити в обороні. І так, йдемо далі до навика. Параметри не будемо роздивлятися, це таке, можна так сказати, якщо хіл, то, звісно, ми його ставимо йому бронь і ХП, атака йому ніколи в ніякому случаї не потрібна, він не атакуючий герой. Так, мудрість гномів, це в нього називається так навик. Далі йде рівень зарядки мани повільний, що нам вже трошки якби не дуже. Ну, давайте подивимося, що робить його навик. Перший пункт: очищає недуги у всіх союзників. Знімає все неприємне, що на ваших героях висить. Це так само, як в Вівіки. Далі. Увеличивает здоровье всех союзников на 690. Увеличенное здоровье может перевесить максимальное число здоровья. Так, це друге. Коротше, з цим ми зрозуміли, може і перелічити більше, ніж треба. Так, далі третій пункт, що його навик робить, це увеличує здоров'я дополнительно на 30%, на 30 одиниць за кожний щит природи на полі, вплоть до 930 здоров'я. Тобто, бачите, да, чим більше камушків на полі зелених, тим більше він буде лічити. Далі четвертий пункт, як всіх цих новорічних героїв, призиває для кожного героя міньйонів новорічних, називаються ельфи. І останній п'ятий пункт. Все союзники получают 34 к защите, и она продолжает расти на 6% за каждый щит природы на поле в течение 5 ходов, вплоть до 80% к защите. Дивіться, я вам так скажу, це щось похоже на Вівіку. Но Вівіка лічить до предела, а цей перелічує, як би так правильно сказати. Лічить на 690, плюс далі він закидає, далі ще плюс зелені камні на полі, якщо є, ще більше ліче. І плюс дає защиту також за зелені камні, які є на полі. Так що можна так сказати, Вівіка теж дає щит, він дає щит 34 і плюс 6% за кожний зелений камінь на полі. Так само він лічить.
Так, ну з цим ми розібралися. Що я вам хочу сказати? Тепер підемо розбирати позиції, в яких позиціях цього героя краще ставити. Це моя рекомендація. Хочете, можете користатися, а можете і свою якусь там придумувати позицію або тактику. Дивіться, чого я його би поставив. Давайте розберемо случай, коли у нас просто стандартна війна. Дивіться, от, к примеру, оце в нас Августус. От можна його тут поставити, щоб він лічив, підтримував ось цього, цього і цього героя. Чого його в центр не можна ставити? Того, що коли хтось зайде, візьме 5 червоних героїв, і він його сразу з трьох камушків вб'є. Так що його тут просто, ну, я не бачу смысла ставити. Тим більше це хіл. Хіл завжди потрібно сюди ставити. Або сюди. Все. Ну, так як він з повільною зарядкою, можна ще от сюди, на ці боки ставити. Но я не знаю, я багато коли ставив оборону от сюди або сюди лікарів, у мене більше оборона тримається, чим ставити от сюди. Тобто я рекомендую тільки от в цих районах. Далі. Так, це так я маю на увазі, коли на війні або в турнірах. Далі, коли є в нас турнір з дуже скорою зарядкою мани і також війна, то краще ставити в центрі. Він буде завжди стабільно підтримувати всю команду в лічення їм. Но тут, як я розказую, як хтось зайде червоним моном, то, звісно, сразу вб'ють. Но не завжди воно так ходить, як хочеться. Так що я рекомендую тільки в цій позиції ставити, якщо скорість зарядки мани дуже швидка. Ось именно в цій. Так, для Титана. Давайте для Титана. Ну, що для Титана? Плюс защита команді, що він дасть. Ну і то, що він полічить. Ну, 50 на 50 можна на Титана брати. Так само для охоти. Для охоти там проходити квести, фармити Вальхалу, Бездну, Дюни. Також можна брати з тим розрахунком, що він буде лічити свою команду. Плюс защита також, да. Ну і все, по ходу, все, да. На війні ми розібралися позиції, які оборона. Ну і це все остальне ви вже, думаю, знаєте. Все остальне, може, щось я пропустив, то пишіть в коментарях, будь ласка. Також, кому він випав, цей герой, також пишіть. Я дуже радий, що він вам випав. І всім дякую, що дивилися це відео. Підписуйтеся. Всім пока-пока.